Ключові світові події нового року.
Рік не буде лінійним. Будуть великі сюрпризи.
Загострення політичної боротьби у Сполучених Штатах та Євросоюзі.
Може дещо змінитися геополітичні розклади.
Прийдешні вибори без вибору у Росії.
Путін де-факто обнулить всі домовленості.
Допомога Україні, саміт НАТО та передача літаків F-16. Ми зазирнемо у майбутнє світової політики, аби з'ясувати, що 2024 принесе Україні. Найочікуваніша подія початку року – допомога від Сполучених Штатів та Євросоюзу. Та сама, що була поставлена на паузу перед святами і від якої напряму залежить ситуація на фронті і в тилу. Понад 60 мільярдів доларів, які запросив для України Джо Байден, опинилися у глухому куті в Конгресі наприкінці минулого року через внутрішньополітичні чвари між демократами та республіканцями. Але незабаром питання мають розблокувати.
Для нас вкрай важливо отримати цю допомогу на початку року, тому що це дозволить нам з впевненістю дивитися на цілий рік і особливо не залежати від внутрішньополітичних якихось перипетій, які будуть виникати в США. Я більше схиляюся до думки, що в січні місяці ми цю допомогу таки отримаємо. Можливе певне коригування стосовно коштів, які будуть виділятися, але воно не буде принципово якимось значним. Тобто, практично всі ті кошти, які запланував Білий дім, вони з великою ймовірністю будуть виділені Україні.
Слідом за Конгресом гроші на початку лютого має дати і Євросоюз. Нагадаю, йдеться про 50 мільярдів євро бюджетної допомоги, які нам не виділили у грудні через вето угорського прем'єра Орбана.
Немає жодних підстав щось обговорювати.
Ймовірно, у такий спосіб політик намагався вибити фінансування ЄС для самої Угорщини – 30 мільярдів євро, що зависли через невиконання країною зобов'язань. Третину цієї суми, за повідомленням Блумбергу, Європейська комісія Будапешту таки виділила. Але чи задовольниться цим Орбан і чи досі він становить загрозу для надання нам допомоги?
Прийняти це рішення можна навіть за умови незгоди Угорщини, причому прямої незгоди. Там є відповідний механізм, який дозволяє проголосувати. 26 країн голосує за, навіть якщо одна голосує проти, рішення все одно буде вважатися прийнятим. Орбан це чудово знає, і він не стільки заблокував, скільки відтермінував виділення цієї допомоги.
Та навіть якщо Орбан знову спробує зашкодити, є план «Б». ЄС підготував резервний варіант надання 20 мільярдів євро в обхід можливих заперечень. Утім, наскільки послідовно Захід допомагатиме Україні далі, залежить від результатів виборів, які цього року потужною хвилею пронесуться по всьому світу.
Вибори пройдуть у країнах, де проживає більше половини населення планети – понад 4 мільярди людей, і можуть не те що здивувати, а й шокувати світ. Варто згадати лише підйом ультраправих радикальних поглядів в ЄС. Чи збережеться альянс демократій, що підтримує Україну? І як усе це може змінити вектор зовнішньої політики? Зміни у владі відбуватимуться чи не на всіх континентах, а отже, можливі нові геополітичні розломи і виклики.
Це вибори американські, це вибори на Тайвані, це вибори європейські. Для нас дуже важливо, чи буде більше правих в Європарламенті, чи менше, якою буде склад нової Європейської комісії, хто буде, власне, керувати європейськими інституціями.
Із найближчих до нас країн ЄС і почнемо, адже сусіди України як ніхто розуміють загрози, що йдуть від кремлівського загарбника, а значить, не спишуть наші потреби із рахунків навіть за умови політичних землетрусів.
Sich dafür ein und das werden wir auch
Для нас дуже важливими є, безумовно, вибори в Німеччині, тому що ми розуміємо, що зараз ситуація у правлячій коаліції і у безпосередньо самого Шольца не найкраща. І, звичайно, для нас було б дуже важливо, щоб він зберігся і щоб політика німецька не змінилася по відношенню до України.
Якою буде конфігурація нового парламенту, поки інтрига. Утім, у Німеччині, як і у багатьох європейських країнах, набирає обертів тренд підтримки правих популістів. Доказ тому високий рейтинг праворадикальної та проросійської альтернативи для Німеччини. Праві радикали взяли владу в Італії, подовжили свою каденцію в Угорщині, долучилися до коаліції у Фінляндії, увійшли до парламенту в Греції, а у Нідерландах 2023 відзначився перемогою ультраправого Герта Вілдерса. У програмах таких партій євроскептицизм, політика ізоляціонізму, а також антимігрантські заклики, що не дуже поєднуються із підтримкою України. Тенденція може проявитися і на прийдешніх виборах у Європарламенті. Але водночас, попри прихід нових сил, курс дружніх держав залишається незмінним. Яскравий приклад – Нідерланди, що передають Україні довгоочікувані перші 18 літаків F-16.
F-16 – це досить значне підсилення нам, нашим військам, і це вже все, це вже фактично нівелювання російської переваги в повітрі.
Далі буде. Поки що, за прогнозами наших експертів, тиск з боку ультраправих сил кардинально не змінить курсу на підтримку України.
Вони не настільки потужні, щоб змінити ситуацію, наприклад, у тому ж самому Європейському парламенті після виборів 2024 року. Так, вони будуть присутні, це ознака демократії. Я бачу в цьому всьому позитив.
Ще одні визначальні для нас вибори пройдуть у Сполучених Штатах. Неофіційно кампанія вже стартувала. Ми відчули це на собі, коли через внутрішньополітичні суперечки не отримали допомоги. Що далі?
Я, наприклад, не виключаю, що ми побачимо в остаточному раунді не пару Байден-Трамп, а когось іншого з якоїсь сторони чи двох, оскільки ситуація така дуже-дуже динамічна на сьогодні в Штатах. Хто в результаті піде на виборах, які будуть основні питання для американців, якими будуть рейтинги, на сьогодні дуже і дуже важко передбачити. І хоч це звучить дуже формально, але нам потрібна позиція і серед демократів, і серед республіканців.
І така підтримка в обох партіях зараз є. Україна залишається серед пріоритетів. Хоча такої уваги, як 2 роки тому, до наших проблем, скоріш за все, вже не буде.
Що питання України буде одним з, ну, якщо не центральних, то одним з основних питань виборчої кампанії. Ну, його піднімати буде як Байден, його піднімати буде Трамп. Далі американські політики, вони більшою мірою зосередяться на виборах, хоча до питань України будуть повертатися, але в залежності від того, яка ситуація буде, звичайно, на полі бою.
Не останню роль у перефокусуванні зіграють і інші світові події, як то президентські вибори у Тайвані. Пекін посилює тиск на острів, через що ескалація між Штатами та Китаєм набирає обертів. Від того, яка сила прийде до влади, залежатиме, чи виникне на мапі чергова гаряча точка. Відтягує увагу від України і складна ситуація на Близькому Сході. У всьому цьому вирі Україні відкриється ще одна можливість. Влітку наступного року у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО. І там щонайменше розглянуть перспективу нашого членства, як варіант гібридного, що передбачає приєднання лише тих територій, де немає російської окупації.
До цього саміту Сполучені Штати мають продемонструвати всьому світу, власне кажучи, правильність цього глобального курсу. І на цьому тлі ну, дуже потрібні, звичайно ж, американцям перемоги, їм потрібно підтвердити, що вони залишаються світовим лідером. І тому так, я впевнений, що до саміту НАТО ми отримаємо значні здобутки на фронті.
Ну а власне саме від ситуації на передовій і залежатимуть результати саміту.
Ну, нам можуть принаймні зробити таке певне запрошення політичного характеру, зрозуміло, з певними уточненнями, наприклад, там тільки після завершення війни, можливо, там після повернення територій чи якогось там іншого формату. Тому тут дуже важливо, щоб ми до цього саміту підійшли з певними здобутками.
До окремих явищ віднесемо вибори в Росії, адже нічого спільного з демократією і поняттям волевиявлення вони не мають.
Так би мовити, вибори заплановані на 17 березня. І до них країна-агресорка спробує здобути хоч якісь перемоги на фронті, аби виправдати участь у війні проти України. Це призведе до посилення ворожого тиску.
Їм треба якийсь певний символізм, і цей символізм вони будуть намагатися здобути. Але, звичайно, до виборів про якусь там масову мобілізацію чи якісь інші речі мова йти не буде.
У тому, що Путін прагне стати довічним президентом Росії, сумнівів мало. Здавалося б, тут сюрпризів не очікується. Але, на думку Вадима Денисенка, трансформується сам бункерний. І це швидко відчує на собі Росія. Щоправда, вже після виборів.
В політиці є трикутник, за яким живе влада. Це влада народ, це любов, довіра і це страх. Власне кажучи, до останнього часу Путін жив, головна для нього була частина – це все ж таки любов. Йому хотілося, щоб його любили. Зараз йому це взагалі вже не потрібно. І скоріше головним це страх. Причому це стосується не лише населення, яке ніколи бунтувати не збирається, але це буде стосуватися еліт, тому що ці вибори, крім всього іншого, вони передбачатимуть те, що Путін де-факто обнулить всі домовленості, які у нього були із елітами.
Далі буде затягування пасків. З поганих новин: на тлі вседозволеності Путін здатний подвоїти зусилля з відновлення Радянської імперії. І тоді не можна виключати прямого зіткнення з НАТО. Далі все якраз залежатиме від результатів виборів у демократичних країнах, консолідованої позиції щодо нашої підтримки і здатності єдиним фронтом протистояти тиранії. У такому разі шансів у кремлівського керманича не залишиться. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.